Добрий день, шановна футзальна спільнота! З вами програма «Футзальний Kyiv» та я Артем Терентьєв. І сьогодні ми анонсуємо матчі чемпіонату Києва з футзалу, які відбудуться дев'ятого та десятого березня у вищій, першій лізі еліт, першій та другій лігах, а також у Київській футзальній лізі. У вищій лізі цього тижня будуть зіграні матчі шістнадцятого туру. дев'ятого березня, у день народження Тараса Шевченка, зіграють Віатек Десна, два Т Авалон та Агромат Скідка. Нагадаємо, що матч Анграл Грасер відбувся сімнадцятого лютого і у ньому перемогу за рахунком три один здобув Грасер. Розпочнеться ця ігрова субота у столичній вищій лізі матчем між Віатеком та Десною. Віатек програв два останніх матчі поспіль, особливо тут варто згадати про поразку минулого тижня від Ангралу, яка була дуже несподіваною. Взагалі треба сказати, що Віатек протягом сезону пропускає дуже багато м'ячів, і у грі з такою командою, як Десна, це може стати одним з ключових факторів не на користь Корнійчука чи Пруднюка та компанії. У свою чергу, Десна, яка не грала минулого тижня, спробує зробити все для того, щоб наблизитись до Грифону і відповідно відірватися від Скідки. два Т та Авалон програли свої поєдинки минулого тижня. Причому для команди з Броварів програш Агромату не минув безслідно, адже підопічні Олександра Славінського втратили четверту сходинку, віддавши її чинному чемпіону Києва Скідці. Тепер же Авалон спробує повернути собі четверту позицію, але для цього броварській команді потрібно перемагати у грі з два Т і, як не дивно, вболівати за Агромат у матчі зі Скідкою. У цьому контексті відзначимо, що у два Т ситуація трохи відрізняється, враховуючи її поточне сьоме місце. Але це аж ніяк не означає, що салатово-чорним не потрібні очки у цій грі, особливо якщо зважати на дві поразки у двох крайніх матчах. Після програшу Десні Скідка здобула дві перемоги поспіль. І з таким доробком чинний чемпіон Києва підходить до протистояння з поточним лідером турнірної таблиці Агроматом. Погодьтесь, таке представлення команд заслуговує на те, щоб цей матч назвати центральним у турі, а так, власне кажучи, і буде. Скідка робитиме все для того, щоб здобути третю перемогу поспіль, і це дасть можливість обійти Десну, якщо вона програє Віатеку. До того ж, ця можлива перемога матиме для підопічних Олега Шуста, перш за все, важливе психологічне значення, не кажучи вже про турнірне. Агромат у разі поразки залишиться на першому місці, оскільки Грифон цього тижня не гратиме. Однак підопічні Ельдара Макаєва явно хотітимуть відірватися від найближчого конкурента, який вже дихає у спину. У першій лізі цього тижня відбудуться вирішальні поєдинки. При цьому зазначимо, що замість п'яти запланованих поєдинків буде зіграно чотири. Матч між командами Ліги А, SkyUp Futsal два та Золоті Ворота не відбудеться. Перед матчем проти Віком К З П Т О Карлона має лідируючу позицію у Лізі Б. В активі команди Максима Войтка чотири очки. Відповідно, Карлона випереджає на один пункт і Вінком, і П Б Ф, а перевага над Оксенсофтом складає три очки. Проте у Лізі Б ситуація складається е, так, що кожна команда може як виграти, так і програти. Це чудово розуміють як Карлона, так і Вінком.
Обом командам критично не потрібна нічия, оскільки цим результатом може скористатися П Б Ф, хоча і Аксенсофт теж не будемо скидати з рахунків. У той же час перемога Карлони зніме всі питання щодо переможця Ліги Б. І тоді залишиться питання щодо підсумкового розподілу місць. Оскільки у Лізі А буде зіграний лише один поєдинок, то до нього і буде прикута основна увага. Саме гра між Делонгі та Діректом визначить переможця першої ліги еліт. Наразі обидві команди мають по шість очок, але у Делонгі краща різниця м'ячів. Тобто теоретично Делонгі може влаштувати нічия. Однак навряд чи підопічні Євгена Смоловика налаштовуватимуться на такий результат. Немає сумнівів, що вони гратимуть на перемогу. Так само, як і гравці Діректа, адже матч за чемпіонство буває лише раз у сезоні. Поєдинок між П Б Ф та Аксенсофтом відбудеться вже після протистояння між Карлона та Вінкомом. І якщо там переможе Карлона, то П Б Ф може влаштувати і нічия, щоб посісти другу сходинку у Лізі Б. Якщо ж у попередній грі виграє Карлона, а Аксенсофт обіграє П Б Ф, то другим буде саме колектив Ільдара Макаєва та Олега Репетія. За умови перемоги Вінкома П Б Ф потрібно вигравати Аксенсофта, адже наразі будівельники мають над Вінкомом перевагу за додатковими показниками. Якщо ж переможуть Салатові, то П Б Ф може бути четвертим. Але якщо раптом Карлона та Вінком розіграють нічию, то перед П Б Ф відкривається шлях до перемоги у Лізі Б. Є, в принципі, ще й таке поняття, як престиж, і за нього П Б Ф та Аксенсофт можуть боротися, якщо в іншій грі буде вирішено питання щодо чемпіонства. Однак це вже зовсім інша історія. Оскільки М Б З та Б Т П зіграли свій очний матч у рамках третього туру Ліги С минулого тижня, то зараз у матчі між Тріоланом та Віяром постане питання щодо переможця цього дивізіону першої ліги еліт. Тріолан може влаштувати нічия, однак Віяр на це не підписувався, і меблевики зроблять усе для того, щоб завершити сезон на мажорній ноті. А для цього потрібно лише обіграти Тріолан, і не просто обіграти, а зробити це з різницею плюс три. Тільки за таких умов Віяр може претендувати на перемогу у Лізі С. Проте, чи зможуть виконати це завдання підопічні Миколи Костенка? Ось у чому полягає головне питання цієї гри. У першій лізі відбудеться п'ять матчів шістнадцятого туру, але найголовніший з них відбудеться у суботу, коли зіграють лідери турнірних перегонів Альтернатива та Укркапітал Трейд Грасер. Власне кажучи, саме з цього протистояння ми і почнемо анонс матчів першої ліги. У двох крайніх поєдинках Альтернатива втратила п'ять очок, зігравши нічию з Атлантбудом та поступившись Скор Юнайтед. Цими втратами конкурента скористався Укркапітал Трейд Грасер, який тепер має перевагу три очки над Альтернативою. Але якщо Альтернатива здобуде перемогу, то вона зрівняється з головним конкурентом за очками, а також матиме перевагу за особистими зустрічами. Звісно, Укркапітал Трейд Грасер зробить усе для того, щоб цей сценарій не здійснився. До того ж є припущення, що у жовтих може бути підсилення з Грасера, що теж може бути фактором на користь Лазикіна та компанії. Ще один цікавий матч, на який можна звернути увагу, це протистояння між Ютландією та Атлантбудом. Ці команди наразі йдуть на четвертому та п'ятому місцях відповідно, і Ютландія наразі має два очки переваги над будівельниками, тобто вимальовується перспектива виходу на плюс п'ять, якщо перемога буде за Ютландією. Але якщо переможе Атлантбуд, то він не тільки вийде на четверте місце, а й матиме перевагу в одне очко. А враховуючи те, що сезон у першій лізі вступив у вирішальну фазу, то кожний з подібних розвитків подій вважатиметься важливим у контексті зайнятих місць у турнірній таблиці.
Ще один принциповий поєдинок між сусідами по турнірній таблиці – це протистояння між Кро Юнайтед та Глобусбанком. Після перемоги над Альтернативою Кро Юнайтед не вдалося зробити щось подібне у матчі з Сервітом, як результат поразка з рахунком один два. У той же час Глобусбанк не грав з сімнадцятого лютого, коли обіграв Прайм з рахунком п'ять один. І цей факт не зовсім на руку банкірам, оскільки Кро Юнайтед наразі перебуває в ігровому тонусі. Але Глобусбанк відстає лише на одне очко, тому для обох команд буде дуже важливо перемогти в очній зустрічі, щоб бодай би якось відірватися від конкурента. Недільну програму матчів першої ліги відкриють Вайнтайм та Прайм. З огляду на те, що Вайнтайм має перевагу п'ять очок над Праймом, у якого досі триває чорна смуга, можна зробити припущення, що відстань між цими командами може збільшитися до восьми очок. До того ж, Вайнтайму потрібно відриватися від Django Stars, з якими винороби наразі мають однакову кількість залікових балів по чотирнадцять. Однак Вайнтайм у цьому сезоні іноді може негативно здивувати у контексті нестабільності результатів. І цим теоретично може скористатися Прайм, який, до речі, до цього двічі перемагав Вайнтайм з однаковим рахунком два один. Але це було ще у дві тисячі двадцять першому році. В останньому матчі цього ігрового тижня в першій лізі зіграють Django Stars та Гренадер. Зірки вже знатимуть на той момент результат гри за участі одного зі своїх сусідів та конкурентів по турнірній таблиці Вайнтайму, але водночас Django Stars гратиме проти іншого сусіда Гренадера, від якого відстає на один пункт. Обидві команди мають деякі проблеми зі стабільністю в результатах, до того ж у них є свої слабкі місця. Якщо Django Stars по ходу сезону більш-менш вдається вирішувати проблему зі збором на матч, то Гренадер здебільшого залежить від того, чи піде гра у Артема Більця. Але в очному протистоянні і Гренадер, і Django Stars спробують зіграти на своїх сильних сторонах. Традиційно насиченим буде ігровий вікенд у другій лізі, де за традицією буде зіграно дев'ять матчів. П'ять з них відбудеться у суботу, а чотири відповідно у неділю. Поточний лідер Ліги А Ютакс спробує здобути свою чергову перемогу на шляху до чемпіонства. На заваді йому відповідно спробує стати Юніон, у якого будуть свої завдання у цьому матчі. У команди Миколи Лебедя є можливість піднятися на третю сходинку, а для цього потрібно чіплятися за очки у грі з Ютаксом. До того ж, Юніон вже знає, як це зробити. У минулому сезоні він переграв Ютакс з рахунком два нуль, і це наразі єдина перемога однієї з команд у їх історії зустрічі. Тож за будь-якого результату історія буде переписана. Рекс минулого тижня програв Агромату два, внаслідок чого опинився на поточному п'ятому місці. Однак у команди Дмитра Глинки є шанс після нинішнього ігрового тижня піднятися на третє місце. Для цього потрібно виконання трьох умов. Перша з них вже виконана – Кло цього тижня не грає. Друга – це поразка Юніона у матчі з Ютаксом, і про результат цієї гри футзалісти Айрикс вже знатимуть перед виходом на паркет. І третя умова – це, власне кажучи, перемога Айрикс над Макпо. Щоправда, не забуваємо, що Макпо може поставити свої умови, і це може спричинити невиконання гравцями Айрикс поставленої задачі. Після нічиєї з Юніоном Агромат два виграв три матчі поспіль, і це не дуже хороші новини для ОФАМ Kyiv. Але варто зауважити, що два останніх поєдинки друга команда Агромату виграла з перевагою лише один м'яч. І це вже теоретично може бути доброю новиною для команди Миколи Костенко, яка, незважаючи на своє поточне останнє місце, спробує як мінімум дати бій агроматівцям.
Після трьох нічиїх поспіль Політехнік здобув одразу дві перемоги, і на цьому підопічні Сергія Журавльова не збираються зупинятися. Наступний суперник політехнічних котів – Євротехнобуд, з яким у гравці Політехніка свої рахунки. На початку грудня минулого року Цивілих та компанія переграли Політехнік з рахунком три два. Тож тепер у Політехніка, який на ходу, буде можливість взяти реванш, а заодно і зазіхнути на лідерство у групі Б. Дуже цікавим має бути поєдинок між двома командами, які теж мають претензії на лідерство. Армія наразі поступається ка пе ел о два лише одним очком. При цьому підопічні Романа Галицького лише за додатковими показниками випереджають Євротехнобуд. Що важливо, Політехнік та Євротехнобуд зіграють між собою перед поєдинком між армією та ка пе ел о два. А це означатиме, що результат попереднього поєдинку мотивуватиме на здобуття очок учасників наступної гри, тим більше, якщо знати, що стоїть на кону. Поки у суботу між собою гратимуть представники топ-четвірки Ліги Б, О С С зіграє свій поєдинок проти Ді Пі Пі Джонго Старс у неділю. Той факт, що О С С вже знатиме результати матчів своїх конкурентів, буде перевагою для Тимченка та компанії. Тому О С С спробує скористатися тим, що хтось із представників топ-четвірки обов'язково втратить свої очки та розміняти свою нинішню п'яту позицію на бодай би четверту. На руку цій команді буде те, що суперником буде один з аутсайдерів Ліги Б, а саме Ді Пі Пі Django Stars. Нагадаємо, що Ді Пі Пі Django Stars має у своєму активі наразі лише одне очко, але зайва неуважність та недооцінка суперника з боку О С С може дати Ді Пі Пі Django Stars надію на здобуття очок у цій грі. Для Укренерго поєдинок проти Лоугріс буде останнім у нинішній корпоративній лізі. До цього енергетики ще не здобували очок на другому етапі чемпіонату Києва з футзалу серед команд другої ліги. Однак тепер в Укренерго нічого не залишається, окрім як спробувати здобути свої перші та останні очки в корпоративній лізі у своєму заключному матчі. І цим Укренерго може завадити Лоугріс вийти на третє місце, особливо якщо перед цим втратить очки Коцюбинське. Хоча насправді при всій повазі до Укренерго навряд чи можна повірити в те, що ця команда зможе позбутися нуля у графі очки. Черговий ігровий тиждень у корпоративній лізі розпочнеться поєдинком між командами, які наразі посідають третю та другу сходинки у турнірній таблиці – Коцюбинським та Зерновою. Коцюбинське наразі поступається чотирма очками Зерновій, але лише на один бал випереджає Лоугріс. І саме втеча від переслідувача буде головним завданням для підопічних Юрія Гомеля. Окрім того, перемога дасть коцюбинцям можливість закріпитися на третьому місці, але з іншого боку Зернова прагнутиме закріпитись на другій позиції. Принаймні, ця задача зараз є пріоритетом для команди з Вишневого. Команда Національного банку України має однакову кількість очок із Шулявкою, але випереджає її за додатковими показниками. Тим не менш, для обох команд це буде хороша нагода бодай би трохи покращити своє турнірне становище. Відповідно, навряд чи ці два колективи налаштовуватимуться на нічию, хоча такий результат теж доволі ймовірний. Але бажання не бути передостанньою командою турнірної таблиці спонукатиме обидва колективи грати на максимумі своїх можливостей. У Київській футзальній лізі цього тижня буде зіграний повний другий тур другого етапу. Відповідно, два матчі відбудуться у Суперлізі і так само два у корпоративній лізі ка еф ел. Причому зазначимо, що поєдинки Суперліги відбудуться у суботу, а корпоративної ліги у неділю.
Микільська Слобідка стала єдиною командою, яка змогла відібрати очки у Стара по ходу відбіркового етапу. Нагадаємо, що тоді протистояння між Старом та Микільською Слобідкою завершилося нічию один один. Наразі же ситуація складається так, що Микільська Слобідка зіграє свій перший матч у рамках Суперліги і одразу спробує довести, що та нічия у грі з командою Олександра Славінського не була випадковістю. У свою чергу Стар спробує скористатися нагодою та стати одноосібним лідером Суперліги. Югконтракт минулого тижня поступився від Дітрейду з рахунком три один. Що цікаво, з таким же рахунком у стартовому матчі Суперліги Маркетмайстер поступився Стару. Тому для обох команд це буде нагода здобути свої перші очки у рамках другого етапу ка еф ел. І, можливо, комусь із них це вдасться зробити трохи краще. Додамо тільки, що у рамках відбіркового етапу майстри переграли Югконтракт з рахунком п'ять два. Банк «Кредит Дніпро» та Гончарівський політехнік наразі фактично є лідерами корпоративної ліги ка еф ел. Однак різниця в тому, що банкіри здобули дві перемоги у двох матчах, а сіверяни зіграли поки що лише один поєдинок, у якому переграли Нухт. Тому або команда з Чернігова обіграє Банк «Кредит Дніпро» та зрівняється з ним за очками, або ж банкіри виграють та продовжуватимуть одноосібно лідирувати у корпоративній лізі ка еф ел. Нічия, до речі, виходячи з турнірних розкладів, на даному етапі теж буде на користь банку «Кредит Дніпро». Пумб останнім вступає в боротьбу на другому етапі ка еф ел загалом і в корпоративній лізі зокрема, і банкіри спробують стартувати з перемоги. Суперником команди Першого українського міжнародного банку буде Тератек, який вже встиг зіграти один матч у рамках корпоративної ліги, у якому поступився банку «Кредит Дніпро» з рахунком два чотири. Тому жовто-чорні навряд чи захочуть отримати другу поразку поспіль, тим більше, якщо згадати, що Тератек вже перемагав у грі з Пумбом. Зустріч між цими командами у відбірковому етапі закінчилася з рахунком вісім шість на користь Тератеку. Отже, це був анонс матчів чергового ігрового тижня у всіх дивізіонах чемпіонату Києва з футзалу сезону дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого років, а також у Київській футзальній лізі. Підписуйтесь на соціальні мережі Федерації футзалу Києва. З вами була програма «Футзальний Kyiv» і Артем Терентьєв. Слава Україні!